До вашої уваги огляд системи кругового огляду RedPower 360 градусів із штучним інтелектом. Встановлено на штатну магнітолу Hilux, Toyota Hilux, працює все в штатному режимі. Значить, ми вмикаємо задню швидкість, вмикається камера. Відповідно, ми бачимо зображення. Їдемо назад, вимикаємо задню швидкість, вмикається у нас передня камера, їдемо вперед. Вимикається, переходить в режим магнітоли. А якщо нам потрібно повернути вправо або вліво, вмикається поворотник, загорається камера. І відповідно включається передня камера, у залежності від того, як тут буде налаштовано. Вимикається на штатну. Включаємо лівий поворот, те ж саме вимикається, працює. Вимикається зараз. І можемо це все ввімкнути, коли нам потрібно вибирати різні режими, які ми хочемо бачити. От. Все налаштовується, підлаштовується під габарити автомобіля. Також можна під'єднати CAN-блок, який дає можливість нам бачити траєкторію, і також буде реагувати на швидкість автомобіля. Це також на налаштуваннях можна включити. Сам блок? Да, блок у нас знаходиться в бардачку. Дуже зручно. Це налаштовання на відеовход, також підключення HDMI, USB. Пристрій працює в режимі реєстратора, записується з 4 камер. Ще раз повторюсь, це штучний інтелект, його можна відключати, включати. Він показує, де автомобіль, показує границі автомобіля, якщо якісь рухаючі предмети, також показує все це на дисплеї. Якось так.